Існує дві речі, які об'єднують українську націю і український народ. Бо більше дев'яносто відсотків українців підтримують дві речі. Річ перша – нашу перемогу і Збройні Сили. Річ друга – це інтеграція до Європейського Союзу і НАТО. Я вчора казав, що кожен з нас прокидається, дивлячись сайт DeepState. Вчора цей сайт уже після мого виступу в залі показав, що наші війська вимушені були залишити Селидове. Також вчора основним повідомленням було Enlargement Report European Commission, звіт по розширенню, який видає Європейська комісія. Маємо дві новини з цього звіту. Новина перша, що високо оцінено потенціал парламенту. Ми маємо себе добре проявити. Новина погана. Зачитую дослівно. Європейська комісія вперше, звертаю вашу увагу, розкритикувала марафон «Єдині новини» в своєму звіті, що є щорічною оцінкою країн-кандидатів на вступ в ЄС. В звіті ЄС викликало занепокоєння щодо об'єктивності телемарафону, нам це добре відомо. Його фінансування з державного бюджету. Брюссель рекомендує відновити різноманітність медіа поступово, включивши, не чекаючи завершення війни, і це означає включити опозиційні телеканали. ЄС звернув увагу на діяльність телеканала «Рада», де зафіксовано невисвітлення опозиційних поглядів, відсутність трансляції засідань нашого парламенту. Це ми від ЄС маємо чути з двадцять другого року. І зараз у нас нібито нічого не відбулося. Ми маємо забрати гроші на прокурорів. Бюджет має бути військовим. Ми маємо забрати гроші з телемарафону. Ми маємо змінити функціонування канала «Рада». Ми маємо скасувати розпорядження, які обмежують міжнародну парламентську діяльність. Це має бути бюджетом війни з воєнним спецфондом, з максимальною зарплатою військових на фронті і з низкою пропозицій, які виклала «Європейська солідарність». Пане голово, я прошу поставити на голосування поправку, яка підписана мною, Южаніною, яка забирає гроші в прокурорів, і прийняти бюджет з рекомендаціями, які ви почули. Дякую.